Міф «Дерево життя». Давня людина жила в єдності з природою. Особливо важливими для неї завжди були тварини і рослини. Людина вважала їх символом здоров'я, урожаю і щастя, носіями магічної сили й оберегами життя. У будові Всесвіту кожній тварині і рослині відводилося своє місце. Так виник образ дерева життя, який уособлює єдність усього, що є на світі. Дерево життя – символ Всесвіту, його зародження, символ росту, гармонії, безсмертя, невичерпних життєвих сил, вічного оновлення та відродження. Світовим деревом українці найчастіше вважають дуб, явір, вербу, липу, калину. В Україні образ світового дерева має важливе значення серед усіх інших символів. Майстри використовують його в оздобленні рушників, одягу, килимів, у писанках, виробах із дерева, скла та кераміки, у картинах, витинанках тощо.